Що потрібно знати про регулювальника, як для водіїв-початківців, так і водіїв, які вже знають правила дорожнього руху, але не зовсім, можливо, вміють їх використовувати в практичному розумінні. В будь-якому випадку потрібно знати перше і найголовніше. У регулювальника найвищий пріоритет на дорозі. Тобто ми не зважаємо на світлофори, ми не зважаємо на знаки пріоритету. У вас, вважайте, немає ні червоного, ні зеленого, ви дивитесь на регулювальника. У вас немає головної дороги, немає напрямку головної дороги, немає другорядної. Ви дивитесь на регулювальника і виконуєте вимоги регулювальника. Перше положення регулювальника – це коли регулювальник буде стояти з опущеними руками або руками витягнутими в сторони. При такому положенні регулювальника неважливо від того, чи він стоїть статично з витягнутими руками, чи він рукою показує, прискорює рух, це не важливо. Важливо, що в нього саме таке положення. При цьому можуть рухатись зустрічні транспортні засоби прямо та повертати праворуч, і попутні транспортні засоби прямо та повертати праворуч. Крім того, пішоходи можуть рухатись тільки попереду і за спиною у регулювальника. На груди та на спину регулювальника пішоходам рухатись заборонено. Друге положення регулювальника найпростіше, максимально просте. Він піднімає руку догори і показує повну заборону руху. Піднімаючи руку догори, в нього в іншій руці є свисток, і він подає звуковий сигнал свистком для того, аби до нього звернули увагу і його побачили на перехресті. Піднявши руку догори, він забороняє виїзд на перехрестя. Тобто, якщо ви лише плануєте виїхати, вам виїзд заборонено. Якщо ви пішохід плануєте вийти, вам вихід заборонено. Продовжують рух лише ті, хто знаходиться на перехресті. Вони продовжують рух в зазначених для себе напрямках. Але вихід і виїзд нового транспорту нових учасників дорожнього руху регулювальник забороняє. Це означає, він буде просто змінювати положення на інше. І наступним положенням буде знову ж таки перше або наступне третє. Третє положення регулювальника, воно вважається найскладнішим. У регулювальника рука буде витягнута вперед. Тут залежить від того, з якого ракурсу ви знаходитесь до регулювальника. Так скажімо, якщо регулювальник до вас знаходиться спиною, вам на спину рухатись заборонено, як у всіх інших положеннях. Якщо регулювальник до вас знаходиться лицем, він вам показує, що можна рухатись ось лише направо, більше ні в якому напрямку. Якщо він до вас знаходиться в такому положенні, для вас шлагбаум, це вважається шлагбаум. Якщо до вас регулювальник стоїть лівим плечем з рукою витягнутою вліво, з своїм світлоповертальним диском або жезлом, ви можете рухатись як королева. Тобто вам дозволено рух і праворуч, звісно, з правої смуги, і прямо зі смуг, які дозволяють рух прямо, і повертати ліворуч та рухатись розворот. Тобто як в шахах королева в усіх напрямках. Пішоходам дозволено при цьому положенні рухатись тільки за спиною. Єдина положена позиція для руху пішоходів.